Добрий день, мої друзі! Накінець-то після пасмурних днів появилось у нас сонечко. Ось а як я придумала показати вам свої ці орхідейки. Ті, що тут стояли на вікні, але ж там, бачите, я як знімаю, то вам не достану, дуже високо. Ось поставила столика, знайшла і хочу вам показати оцього ягуара. Друзі, ягуар пустив у мене стрілочку із середини роста. Ось подивіться, звідкиля він пішов. Тут були бокові одна і друга. Потім із серединки пішла ось цвітонос. Зараз я вам його покажу, похвастаюсь. Оцей цвітонос пішов із середини, друзі. Ось він, ось ось. Ось. Так, переплела його трошечки, щоб не падав, бо він же дуже високий. Бачите? І на ньому ось ось скільки бутонів і квіток. Цвіте із квітня місяця. Це ягуар. Я вам сказала, чи не пам'ятаю. Це мій красунчик ягуар, який дуже схожий на дикого кота, тільки це крупніший. Щось в мене дикий кіт, мабуть, пропав, бо не цвів в цьому році, я його зовсім не бачила. Але що мене здивувало, друзі, поки я чекала сонячні дні, щоб вам тут показати, бо дуже, бачите, виходить, якщо знімати, то буде пасмо. Там облетіли мої вже листя з бояришника, з глоду. Ось на цих цвітоносах, які були цвіли з квітня місяця, появилися нові прирости. Так, не бачу. Ось, подивіться. Тільки недавно буквально вони відцвіли і знову прирости дає ця гілочка і ця гілочка. Ось погляньте. Тут теж є прирост. Он. Так що такий плодовитий ягуар. Отакий здоровенний він. Висота, ну, десь, не знаю, сантиметрів 60, а то й 70. Це зараз він цвіте у жовтні місяці. Вже і листопад прийшов. Так, друзі, ось поки я чекала сонячного дня, оця красунечка мені вже відцвіла. Я знімала перед цим відео, але воно було не дуже гарне при пасмурній погоді, та ще і високо дуже. Оцієї красуні я не знаю назву.
Крупна така. І теж цвіте на середина, не з середини, збоку, але дуже обільна. Тут у неї були, ось я тільки що позрізала, подивіться, скільки було цвітоносів. Це просто, щоб не показувати вам зав'явші вже, от, я їх позрізала. Отакі у мене на сьогоднішній день цвітуть орхідейки. Отак це місце придумала, де вам його показати. Так, і ще покажу ще одну квіточку, яка цвіте. Ну, крім цього, що в мене ще тут ось стоять драцени різні. Це я вже вам показувала. Драцена варігатна така велика. Ось на вікні стоять багато ще фаленопсисів, але не цвітуть. Ще одна драценка. І ще одна драценка. Так, знову тут фаленопсиси. А ось покажу вам свою строманту. Строманта опустила свої листочки. Ввечері вона піднімається, а рано вона опускає свої листочки. Ось така вже велика в мене строманта, я її розділила. Я перед цим знімала відео, ще покажу те, що предыдуще було. Просто вони всі стоять у черзі на те, щоб їх виставити. Така геранька ще в нас є ароматна, вона сильно-сильно ароматна така. Ну, ці ще ось збираюся цю пересадити, цього фаленопсиса. Ці аденіуми трішки, ось ті, що залишилися в мене живенькі. Ну, такий кактус. Зараз покажу ще щось. Ось така в коридорі в нас здоровенна юка на лестниці. Вже приготувала їй трошки більший горшечок. Але ж треба ж набратися сили, щоб її пересадити. От така в мене юка. Їй вже тут, друзі, ну, мабуть, років 15. Бо вона ще приїхала сюди із того, як ми сюди переїжджали 14 років назад. На другому віконечці це цвітуть герані. Ось отакі в мене тут герані. Кришу видно, садочок видно. Але я йшла, друзі, показати вам свинчатку. То, що я показувала вам влітку, вона цвіла, викидала свої йожики. Вон дивіться, як вони йожики. Вона голуба-голуба.
Ну, зараз блідна, блідо-блідо показується. Отака свінчатка. У мене вже велика, вона багато років. То, що я розповідала вам, що я літом її винесла, і сказала, якщо не буде цвісти, викину. То вона мені позацвітала. Он там вже йожики оцвівши внизу он стоять. Видно, і була ціла. І це мене здивувало, щоб занесла в дім, і вона знову викинула свій йожик і зацвіла. А це клеродендрон угандійський наростає. Ну, ще не цвів. Тут він не цвів. Я його забрала з Гавриловки, тут він ще не цвів. Дає прирости, він молоденький, бачите. Не знаю, коли зацвіте. Це клеродендрум угандійський. Отака є сформірована у мене штучка кругом. Воно сформіроване, такі дві великі рослинки. Отак от. Ну і на подоконником і багато чого ще. Листячко вже черешення пало, у вікно вийду, трохи зібрала і зараз піду ще збирати. На все добре, друзі, миру, поменше шахедів і побільше спокою нам. Ось така плюмбага або свінчатка. Ось така. О, гарнуньо видно. До побачення, мої друзі.